В інтернеті можна натрапити на такі речі. Коли чоловік каже жінці «я не готовий до серйозних стосунків», то це означає, що він не готовий до серйозних стосунків саме з цією жінкою. Те саме кажуть і про жінок. Якщо жінка каже чоловікові «я не готова до серйозних стосунків», то це означає, що вона не готова до серйозних стосунків конкретно з цим чоловіком. Так от, так це насправді чи не так? Насправді це 50 на 50. Не 100% так, а лише 50%, ну приблизно. Чому? Тому що хотіння і готовність – це різні речі. Хотіння або ж бажання – це просто емоційно забарвлена потреба, це просто прагнення щось отримати, щось зробити, а готовність – це вже вам серйозні речі. Готовність потребує не просто бажання, а знань, умінь, навичок, відповідної підготовки, психологічного стану певного, фізичного стану певного. Тобто це все не просто так. Приведемо приклад не зі сфери стосунків. Перший. От, наприклад, є чоловік, якому 25 років, він працює в якійсь організації, у нього немає підлеглих, ну є начальниця. І от звільняється місце замісника начальниці. І йому кажуть, а ти хочеш зайняти цю посаду? І він каже, хочу, ну я не готовий. Бачите, отут уже більш зрозуміла відмінність між хотінням, між бажанням і готовністю. Він може щиро хотіти мати цю посаду, він може поглядати косо на конкурентів, які також хочуть цю посаду і навіть змагаються за неї. Він може злитися на цих людей, які все-таки на ту людину, що зайняла цю посаду. Ну, він просто хотів мати цю посаду, але він не робив нічого, щоб її мати, тому що він не відчував готовності зайняти цю посаду, тому що це веде за собою певну відповідальність, ще більшу, ніж у нього є зараз. Це потребує певних знань, умінь, навичок, психологічної готовності, не знаю, там, фізичної готовності, можливо, матеріальної готовності, ще там чогось. Тобто бажання є, а готовності немає. Або інший приклад. Жінка довго роздумує над тим, щоб виїхати із своєї країни в якусь іншу на постійне місце проживання. Якщо в неї запитати, так ти хочеш виїхати? Вона каже, хочу, я хочу, ну я не готова. От на сьогодні вона хоче, але вона не готова. Тут також досить таки добре можна побачити відмінність між цими поняттями бажання і готовність. Можливо, в неї не вистачає коштів, щоб переїхати, а жити під мостом їй якось не хочеться, чи в хостелах. Може, вона ще психологічно не готова відпустити цю країну, бо в неї тут друзі, батьки і так далі. У неї є бажання, вона розуміє, що рано чи пізно вона до цього прийде. Ну, не сьогодні. Сьогодні вона не готова. Хотіння є, готовності немає. Те саме стосується і стосунків. Якщо вам сказали, що не готові до серйозних стосунків, можливо, мали на увазі, що не готові до серйозних стосунків саме з вами, а з якоюсь іншою людиною будуть готові.
А можливо, насправді людина не відчуває готовності зараз щось будувати. Ну, наприклад, чоловік думає, ну я ще такий молодий, такий прекрасний, і грошей у мене небагато при цьому, і нема куди повести ту жінку, а це ж треба буде, мабуть, одружуватися, це вже все так по-серйозному, а я ще такий маленький хлопчик, горобчик, хоче гратися, бавитися. Йому може бути і 30, але у нього немає готовності до того, щоб уже остепенитися, осістися. Ну немає, він не відчуває, ну що він буде вас обманювати? І слава Богу, що людина вам так сказала, хай собі живе, готується, може він колись приготується, може ніколи не приготується. Або ви, наприклад, можете побачити, що чоловік чи жінка, які вам колись сказали, що не готові до серйозних стосунків, вже виявилися з кимось у стосунках. Знову ж таки, можливо, вам так просто сказали, щоб вас якось не обідить. А може, оті люди, з якими вони в стосунках, не вимагають, не потребують саме серйозних стосунків. Ну, той самий чоловік розуміє, що за цією жінкою треба тільки по-серйозному, а з якоюсь отією можна просто собі зустрічатися, тусуватися, не треба рости до неї, не треба розвиватися. Там можна несерйозно. Так він і вибрав несерйозно, а з оцією треба тільки серйозно. От він це і вибрав. Ну, у нього наразі виходить так. Це, знаєте, одна з причин, чому буває так, що чоловік сам відмовився від якоїсь жінки, він стосунків із нею, ну він весь час нишпорить у неї в соцмережах, заглядає в сторіс, щось про неї може розпитувати. От навіщо вона йому здалася, якщо він їй сказав, що він не готовий до серйозних стосунків з нею, а з якою-небудь там Ізольдою готовий. Оце може бути одна з причин. Це жінок дуже часто цікавить, чому ж це так. Він може хотіти цю жінку, цікавитися нею, може, вона йому навіть сниться ночами, він може уявляти її в гарячих снах, в своїх фантазіях, але він розуміє, що психологічної чи матеріальної, чи ще там якоїсь готовності, от прямо готовності до стосунків з цією жінкою у нього немає. Ну, може, колись він досягне відповідного рівня розвитку і буде готовий. Так що не завжди фраза «я не готовий» чи «не готова до серйозних стосунків» продовжується реченням «з тобою». Може бути так, може бути і не так. А як же відрізнити, запитаєте ви? А я вам скажу, а я не знаю. Ну, погадайте на картах, там, розкиньте на таро, там, на оракулі, ще там на чомусь. Я не знаю, як зрозуміти. Це сама людина відчуває, готова вона до чогось чи не готова. Це процес, який відбувається в її голові. Ну, що, як ви там зрозумієте, що там не відбувається? Лоботомію зробити, якось перевірити? Ні. Ну, якщо вам сказано, що не готові до стосунків з вами, Яка б там не була істинна причина, чи просто з вами не хочуть, чи дійсно не готові, яка вам втрясця різниця? Вам сказали ні. Двері закрили перед вашим носиком. Значить, ви просто можете, знаєте, подякувати життю за те, що ця людина приходила, щось там вона, можливо, хоч якусь користь вам зробила, може, простимулювала ваш же там саморозвиток чи ще щось, і при цьому просто відпустити. Це двері, які закрилися. Вам треба йти туди, де двері відкрилися, і не морочити собі голову цими запитаннями: так я точно не потрібна, чи може все-таки потрібна, і чому так було сказано. Вам отак сказано, ви це прийняли, все, пішли далі. Після того, як я вже змонтувала відео і воно зберігалося, я раптом згадала одну ситуацію свого життя, що називається «Психологиня не добалакала, тому епілог». Коли я була студенткою, це мені було років 17, мені сподобався хлопчик на ім'я Женя. Він також вчився на психолога, був трішки старший, але вчився на курс меншим. І ми з ним разом ходили на німецьку мову. І він завжди зі мною привітно спілкувався, і я так на нього завжди поглядала, але він не робив ніяких кроків по відношенню до мене. І я вирішила діяти, а чого ж там. Я прозоро натякнула одним людям, які мали йому прозоро натякнути на те, що взагалі-то ти подобаєшся одній мадамі, так що можеш діяти, якщо хочеш. І він захотів. В результаті ми з ним почали зустрічатися. Ну, прозустрічалися ми днів 3. Справа в тому, що Женя успішно будував кар'єру молодого алкоголіка. Він був знатний любитель випити, а я якби ні. І я ніколи не мала планів мати стосунки з такими чоловіками. І я почала йому щось втирати з цього приводу, у зв'язку з чим ми посварилися, і я пішла від нього, а він мене не став наздоганяти, і він не став мені нічого ні писати, ні дзвонити. І так пройшло кілька днів, і от ми з ним зустрілися на вході в один із гуртожитків, і між нами зав'язалася розмова, в ході якої він сказав таку фразу: «Ну, я не хочу будувати стосунки з дівчиною-психологом». Ну, в контексті всього іншого, насправді це означало, що я не хочу більше будувати з тобою стосунки. Це був перший і єдиний хлопець, який мене покинув. Прикиньте. Ну, що тут скажеш? Від мене відмовилися із-за того, що я би піднімала оце питання його зловживання алкоголем, не пий, не кури, не їж, не матюхайся і так далі. Ну, я така жіночка. І він вирішив мене злити у зв'язку з тим, тому що в нього були інші плани на життя. Але через якийсь час він почав мені час від часу названювати і розказувати про те, що він хоче мене побачити, він шкодує, <laughs> він сумує. Я така: ні, падлюка, ти зробив свій вибір, ти мене злив, ти мене покинув, немає тобі дороги назад, немає тобі дороги до щастя. Так що в моменті він вирішив, що він не готовий будувати стосунки зі мною, а потім посидів, почухався, через якийсь час виявився готовий. Але я вже була не готова. Так що може бути і таке.